Und
Візьметься на себе, тому що
Wir werden jetzt alle prima.
дев'яносто третя бригада під Писками, я думаю, що це одна з найкращих солдатів, які продемонстрували найкращі якості.
Дякую.
Спасибі. Як тобі тут?
Отлично. Я всім довольний.
І кажуть хлопці, що великі, великі, великі гарні перспективи, що все має бути добре.
Да, да.
Ми зараз з канцлером домовилися, що ще візьмуть вони наших хлопців на лікування, зроблять максимум можливого для того, щоб поставити на ноги, щоб наші воїни, наші герої отримали якісну і ефективну медичну допомогу.
Вам спасибо за лікування. Дуже велике спасибо німецьким лікарям і дуже велике спасибо шістдесят шостому польовому госпіталю міста Красноармійська.
Якість медичної допомоги, яку надають в Україні перед відправленням, значно вища. Отже, друже мій, я тебе вітаю.
Спасибо теж.
Спасибі. Хай щастить. Домовились про те, що вони приймуть ще декілька партій українських поранених, нададуть найкращу медичну допомогу. І кажуть, що перспективи є дуже добрі. Я спасибі за службу.
Дякую вам. Дякую вам.
Хлопцям передамо вітання Маріуполь від тебе.
Обов'язково передавати.
Да. Чекають, бажаю одужання найшвидшого.
Unteren Dammabschnitt ist so, dass ein künstlicher Damm aus
Потиснути вам руку, подякувати за позицію, за виконання боргу. Ми дуже цінуємо вас і спасибі, що ми разом.
Петр Алексеевич, вернемся в строй и будем, я уже говорил, ставить на ножки нашу рідну неньку.
Ми на вас дуже розраховуємо.
Добре.
Спасибо вам.
Спасибо вам, что зашли.
С праздником.
Спасибо.
Самого доброго. И вам спасибо за силу.
Спасибо.